Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі, не дивлячись на воєнний стан, продовжують підтримувати не тільки створені будинки сімейного типу, а й ті, які переїхали до нас з інших регіонів. І так, напередодні Дня Незалежності представники міської влади Кривого Рогу завітали з подарунками та поспілкувалися з вихованцями дитячого будинку сімейного типу родини Рустамових, які виховують семеро дітей, двох власних та п'ятьох прийомних. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського, але для початку я пропоную переглянути відповідний сюжет.
А у меня горка! А у меня горка!
На цьому подвір'ї завжди весело та гамірно. Серед малечі і Михайло. Йому тринадцять років і він найстарший серед дев'яти вихованців в дитячому будинку сімейного типу Рустамових. Всі разом проживають у просторому будинку у центральному міському районі. Всі разом проводять своє дозвілля та допомагають батькам по господарству. Хлопчик добре навчається у восьмій гімназії, полюбляє англійську, біологію, географію та математику.
Мы играем вместе, рисуем, играем, мультики дивимся, играем, веселимся, играем. Я рисую, кактусами ухаживаю, цветочками ухаживаю, поливаю, купаюсь, с ними дружу, играю. Мне очень весело, мне нравится семья и новые детки нравятся.
Ще два роки тому родина Олени та В'ячеслава мали статус прийомної родини. Нині ж вони дитячий будинок сімейного типу. Для них бюджетним коштом придбали просторий будинок, щоб було зручно та комфортно проживати всім разом. З квітня по грудень минулого року жили в Польщі в евакуації, але додому тягнуло сильно і повернулись до Кривого Рогу. Трьох дітей з їх родини усиновили, і тому Рустамови потім взяли ще п'ятьох дітлахів. Нині в них дві дівчинки та сім хлопчиків віком від шести до тринадцяти років.
В нашій сім'ї на даний час дев'ятеро дітей. Сили беруться, бо любиш цих дітей. І знаєш, що якщо не допоможеш, то що буде з цими бідними дітками? Тому черпаємо в любові, в спілкуванні з ними, в бажанні допомогти їм.
В гості до дитячого будинку сімейного типу родини Рустамових напередодні Дня Незалежності завітали представники районної та міської влади і не з порожніми руками. Для потреб криворіжців передали сучасну мікрохвильову піч, а також набори продуктів для родини. Але найголовніше – це те, що у важкий час військового лихоліття ця родина є взірцем любові до дітей. Рада оборони міста та міська влада надає всебічну підтримку таким криворіжцям.
Дуже приємно, коли е, бачиш зворотній відгук, любов до дітей і бачиш, що дитячі серця наповнені гармонією, коли особливо під час збройної агресії, під час війни, Ми бачимо, що діти знаходяться не лише під захистом, а й в любові, і в теплі. Це дуже важливо для нас.
Нині в Кривому Розі мешкає близько ста двадцяти двох тисяч дітей, в тому числі тисяча шістсот сорок вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В свою чергу з них тисяча сімдесят три виховуються у вісімсот двадцяти опікунських сім'ях, сімдесят вісім дітей в сорока чотирьох прийомних сім'ях та сто шістнадцять у шістнадцяти дитячих будинках сімейного типу. Задля підтримки та заохочення криворіжців до створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Рада оборони міста та міська влада з бюджету Кривого Рогу для новостворених прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу надають одноразову грошову допомогу – п'ять та десять тисяч гривень відповідно. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олена Чумак, керівниця служби у справах дітей Центрального міського району. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю вас і дуже вдячна вам за те, що ну, в такий військовий стан ви піднімаєте і вивчаєте питання стосовно захисту прав та інтересів дітей, особливо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Давайте. Дякуємо вам. Це дійсно така дуже важлива актуальна тема на сьогоднішній день. І зараз хочу почати з такого питання. Скільки дітей-сиріт стоять в Центральному міському районі на обліку наразі?
Угу. На сьогодні у місті Кривому Розі взагалі на первинному обліку в усіх службах у справах дітей тисяча шістсот п'ятдесят дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У Центральному міському районі в службі перебуває двісті сім дітей. Більшість із них, вісімдесят п'ять відсотків, виховуються в сім'ях громадян, це під опікою, піклуванням, в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу. Ну, деякі діти у нас в державних закладах, а це, але це вже дорослі діти, і на початок війни вони були евакуйовані за кордон і зараз перебувають там.
Угу. Яким чином ви взагалі виявляєте ось ці сім'ї, де є діти, які потрібно, яких потрібно, на жаль, вилучити з родини?
Угу. Ну, скажу так, ми отримуємо будь-які повідомлення від сусідів, від загальноосвітніх закладів вчителів, від медиків, від ювенальної превенції. Навіть поступають до служби у справах дітей телефонні дзвінки і говорять, що відбувається в якійсь сім'ї, яку вони знають.
Угу.
Представники служби у справах дітей, спеціалісти обов'язково виїжджають на ту адресу, яку вказують, обстежують умови проживання, вивчають питання виховання тієї дитини, про яку повідомили. Ну і ми робимо аналіз, чи батьки займаються вихованням належним чином, або не дотримуються да, до цих планів.
Правил та вимог виховання. Дивіться, у нас от є всиновлення, є будинки сімейного типу, прийомні родини.
Угу. Угу.
Яким чином ви вирішуєте, куди саме дитину можна направити? От вилучили її з родини, як ви вирішуєте, куди її направити?
Угу. Угу. Ну, спочатку ми вивчаємо близьких родичів, які є у дитини. Ми з'ясовуємо, чи є бабуся, дідусь при смерті обох батьків або матері. Буває так, що і мати-одиначка помирає, да? І ми обов'язково вивчаємо всіх родичів, які знають цю дитину, для того, щоб була можливість їм влаштувати під опіку або піклування дитину. У нас більшість таких дітей перебуває під опікою піклування. Якщо близьких родичів ми не знаходимо, тоді влаштовуємо дітей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. У нас сьогодні на території функціонує сім прийомних сімей, чотири дитячі будинки сімейного типу. В них виховується тридцять п'ять діточок, які, батьки, які прийомні батьки, займаються їх вихованням, а держава допомагає в утриманні цих дітей.
Угу. Е, яка взагалі от статистика усиновлення за останній рік і чи є тенденції росту?
Ну, я скажу так, що у нас набагато зменшилась кількість усиновлення дітей вдвічі. Якщо раніше, ну так скажемо, ну, років п'ять-десять назад, то це було, я маю на увазі Центрально-міським судом усиновлення було десь тринадцять-п'ятнадцять, то зараз у нас в минулому році в Центральному міському суді усиновлення пройшли п'ятеро діточок, в цьому році три. Більшість процесів усиновлення йде в тих районах, я маю на увазі Жовтневий район, де є державні заклади, в яких ми тимчасово влаштовуємо дитину, якщо узнали, що батьки померли і нема кому взяти, або батьки позбавляються батьківських прав. До речі, на сьогодні ми в цьому році подали чотири позовні заяви від органу опіки піклування на позбавлення шестерих батьків батьківських прав, тому що вони взагалі не займалися і не займають, і не хочуть займатися своїми дітьми, тому йде процес Позбавлення батьківських прав в судовому порядку, а діти тим часом тимчасово влаштовуються в центр реабілітації, в заклад тимчасового перебування.
Мгм. А от скільки взагалі може бути дітлахів, от максимальна кількість у будинку сімейного типу?
Максимальна кількість від п'яти до десяти дітей – це дитячі будинки сімейного типу. Якщо створюється прийомна сім'я, то це до чотирьох діточок.
Угу.
Є у нас в нашому районі по дев'ять дітей в дитячих будинках сімейного типу. У нас сім'я Д Б С Т Рустамових, до яких ми завітали напередодні національного нашого свята Державного прапору та Дня Незалежності. Дев'ять діточок, і ми в червні місяці п'ять влаштували ці сім'ї. В цю сім'ю їм дуже подобається, всі щасливі. Ну, скажімо так, в цих сім'ях, в дитячих будинках сімейного типу, діти усі статусні, мають статус правовий, і вони підлягають усиновленню. Якщо знаходяться люди, які хочуть взяти дитину на усиновлення, тобто, ну, рідну дитину, то вона втрачає статус, і таких діточок ми влаштовуємо на усиновлення. В цій сім'ї вже п'ять дітей, усиновлених громадянами України.
Угу. Двоє власних у них діт- діточок, наскільки мені відомо, так?
Двоє власних, да, і на сьогодні двоє власних і сім прийомних, які ними виховуються.
Угу. А що можете взагалі сказати про цю родину, от про батьків? От в двох словах ваші враження, ваше відношення, можна так сказати.
Угу. Ми дуже часто спілкуємося і в телефонному зв'язку, і виїжджаємо для того, щоб подивитися не тільки умови проживання. До речі, в Центральному міському районі за рахунок субвенції з державного бюджету, міському, з міського бюджету були придбані три будинки, в яких дитячі будинки сімейного типу на сьогодні функціонують. Угу.
От, е, чи існують якісь особливі вимоги до родин, які хочуть усиновити от одразу декілька дітей?
Якщо хочуть навіть декілька дітей, ми всіх чекаємо. Я рекомендую усім, якщо є таке бажання, звертатися до служб у справах дітей, виконкомів районних у місті рад за місцем свого проживання та реєстрації. Спочатку нададуть консультацію, які документи необхідно здати. З законодавством нашим визначено, що той, хто бажає стати як кандидат в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, або бути усиновлювачем, визначено перелік документів. Це обов'язково, ну, крім паспорту, ідентифікаційного коду, необхідно до служби у справах дітей надати медичний висновок про те, що він може бути або прийомним, прийомною матір'ю, прийомним батьком, батьком-вихователем або усиновлювачем. Повинна бути взята довідка з управління СУВД города, вибачте, як це сказати,
Е,
з поліції.
так, з поліції.
Так?
Угу.
Необхідно взяти довідку з поліції про те, що ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності. Служба у справах дітей вивчає дохід в сім'ї, чи буде чим утримувати своїх, якщо бажають кандидати в усиновлювачі взяти діточок. Вивчають умови проживання і потім обов'язково, це, я повторююсь, визначено постановою Кабінету міністрів, той, хто бажає взяти дитину, той повинен пройти курси, ну, які будуть навчати, як виховувати дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Видається довідка обласним центром соціальних служб. Після цього ставиться на облік і ми пропонуємо дітей. Іде встановлення контакту з дитиною, яка має соціально-правовий статус. Якщо батьки бачать і хочуть взяти цю дитину, то йде процес підготовки проєктів рішень на функціонування прийомної сім'ї або дитячого будинку сімейного типу. Якщо це усиновлення, то це процес в судовому порядку. Позивачі, кандидати в усиновлювачі отримують справу особову, яку ми оформлюємо, служба у справах дітей. Ми готуємо висновок про доцільність усиновлення тієї дитини, яку вони хочуть усиновити, і передаємо до суду. Приймаємо участь в судовому порядку як третя особа.
Угу.
Як-то так.
Так, а чи відслідковуєте ви життя дітей після всиновлення?
Да. Після усиновлення обов'язково ми відслідковуємо перші три, три роки. Після усиновлення це щороку ми е, вітаємо батьків, е, хочемо побачити дитину, які стосунки між ними. Це по-перше, як навчається дитина, як займаються її там творчістю, або, можливо, це діточки малесенькі, які умови проживання, і служба у справах дітей складає висновок про те, як виконують обов'язки усиновлювачі. Угу.
Що ж, пані Олено, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. Будемо сподіватися, що всі дітки, які, на жаль, були позбавлені батьківського піклування, любові і турботи, знову зможуть жити у люблячих родинах. Дякую вам.
Да, це ми будемо точно робити, бо е, наше майбутнє Ми хочемо, щоб всі були щасливі і здорові. Слава Україні!
Героям слава! Що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олена Чумак, керівниця служби у справах дітей Центрального міського району. Ми поговорили про будинки сімейного типу у нашому місті. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.